Ось тут стояла сцена Полтавського майдану, з якої проголошувалися виступи, а вже у січні-лютому умовна сцена перемістилась ближче до входу Полтавської О Д А.
Дев'ять років тому на площі біля обласної адміністрації у Полтаві мітингували учасники Революції Гідності. Люди збиралися із листопада дві тисячі тринадцятого до кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Серед них і полтавець Олег Пустовгар.
Коли режим Януковича Азарова проголосив, що вони відмовляються від угоди з Євросоюзом і йдуть у цей митний союз з Росією, Білорусією і Казахстаном, стало все зрозуміло. Це було справжнє таке революційне море, коли ось оця вся площа була заповнена тисячами людей.
Вимоги у людей були такі ж, як і в інших регіонах та Києві. Це, зокрема, євроінтеграція України та відставка тодішнього президента Віктора Януковича. Під час мітингів у столиці проти цивільних силовики застосовували, зокрема, вогнепальну зброю. Загиблих назвали Небесною Сотнею, їх вшановують щорічно двадцятого лютого.
Герої Небесної Сотні – це, по суті, перші полеглі герої російсько-української війни. Масштабна участь полтавців була, тому що багато хто довідався про перші вбивства на столичному Майдані. Це дуже сильно обурило полтавців. Люди йшли на спонтанний штурм уже двадцять другого січня, і всі разом ми тоді зупинили, можливо, навіть і кровопролиття тим, що спільно і міліція, і майданівці співали державний гімн. двадцятого лютого відбулися перші сутички, коли пішли в хід і гумові кулі, і будівництво барикад, і радикальна молодь розбивала бруківку там навпроти.
А двадцять першого лютого у Полтаві під час протестів повалили пам'ятник лідерові більшовиків Володимиру Леніну.
Мітинг проходив у такому ключі щодо саме народної декомунізації, бо вже станом на двадцяте лютого у багатьох містах України було демонтовано пам'ятники Леніну. Люди співали стрілецьких пісень. Демонтаж відбувся під спів державного гімну «Ще не вмерла Україна». І оці всі три години, коли там не було належної демонтажної техніки, люди були в очікуванні. Це було таке величезне національне піднесення. Оці акції народної декомунізації, вони якраз і стали першопричиною прийняття пакету декомунізаційних законів.
дві тисячі двадцять першого на місці пам'ятника встановили п'ятдесятиметровий флагшток із українським прапором, а згодом мають збудувати меморіал. Нині Олег Пустовгар, як регіональний представник Інституту нацпам'яті, долучається до обговорень перейменування вулиць та демонтажу пам'ятників, зокрема радянським діячам.
Для мене Революція Гідності, події Майдану – це всенародне повстання українського народу за незалежність України. Саме Полтавський майдан зіграв вирішальну роль в тому, що Полтавщина – це українська територія.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.